Так, ну тут нам в таких корчиках нападала геліберіс, така купка. І тут ховається такий білий. Ось який красавець. Такий чемпіон. Біленький-біленький, гарний грибочок. І беремо. Красота. Так, ходжу я тут по такій відкритій місцевості біля бука. Зазираю, нема, нема. Глипну там у корчики. А там у корчиках такі зазирають. Дивіться, які там два чудових біляка. Ось. Ось такі там два. Ходи до нас. О, дивіться, який бочоночок. Красота. Один. О, одна насолода таки зривати. Одна насолода. Ох, це два красені. Так, і знову ще один чудовий грибочок. Оп. Така бочоночка. Збоку причепився маленький. Красота. 5 хвилин в лісі, кошик вже таку. Так, перейшов я, друзі, в друге місце. Тільки що лише змінив місце, заходжу, а тому зразу під дубом стерчить він. Такий здоровачий, тому зазирає. Бачите його який? Зараз до нього треба дойти. Опана. А тому такий собі зазирає. Ну, то він. А то він. Дивіться, який. Який то біляк. Що біляк. О. О. Ямку накрити. От так покажу краще. Подивіться, який. О. Оце грибочок. Що грибочок. Але пахне як капець. О, іменно за такими і хочеться сюди ходити. Красота. Йдемо далі. Шукаємо. Може, ми ще щось знайдемо.
Так. Пройшов я пару метрів від того. Ну, буквально метр 20-30. Пішов я такими поваленими патиками. Поміж них дивитися і не прогадав. Пройшов пару метрів, тут таких нам два зазирає. Таких два чудових білих. Подивіться, бачите їх? А їх ледве замітно. Один такий стерчить, дивіться, який класний. О, а тому, дивіться, ще який сховався. А тут ще такий один. Опана. Це бочонок. Що бочонок? А біля нього ще один. Такі дві чудових гарних бочечки. Це грибочки. Подивіться, які. В руку не влазиться. Красота, правда? Ось. А вони собі полюбляють такі місця. Таке все накидано, тут навалено, ледве переходиш, і вони тут ховаються. Ось, є знову два. Так. Ще походив буквально хвилин 10. Відійшов я від тих двох метрів знов десь 50. Йду по тим самим лісочку, і тут нам попадається знову така чудова гарна бочонка. Подивіться, який тут красень зазирає. Ох, який це грибок. Ох. Так. От іменно за такими воно хоче сюди ходити. І є ще один. Красота. І знову нам попадається непоганий грибок. Такий молоденький, як стаканчик. Гарний грибочок. Бачу одного такого. Але то не один. Присів біля нього і тому замітив ще одного. Присів біля цього, там зразу ще один зазирає. Йдемо полегонько. Можливо, ще десь щось побачимо. Бачите, який там зазирає. І там ще такий один. І вчора ми тут збирали гриби. На цьому самому місці. Біля цих патиків. Ого. Оцей засів друг. Цей друг засів, корень його глибоко сидить.
Це просто не буде. Ого, це капець. Це прийдеться оборвати. Ого. А це нога. О, пішов. Дивіться, який корінь. Який корінь. Зараз накрию грибничку, покажу краще. Ось яких два знову нам попадається. Правда красота? Це чудові грибочки. І вчора ми отут біля цих повалених дубів, цих патичків, ми були підіймили три білих. І сьогодні є знову два. Ось так. А вони наросли знову. Добре, ставимо корзину. Крутимося далі, може ми тут ще щось знайдемо. Ой. Так, хотів я піти туди позазирати краще, там де ми тільки що підіймили двох. Але збоку замітив знову білого. Мусив відійти. А тут знову зазираю. Дивіться, який. А тут знову ще один чемпіон. О, які молоденькі, гарні, чистонькі, тверденькі. О, там є ще один. Зразу ще одного замітив недалечко. Та де він там? Ой, то іначе зразу бачу два. Ану. Дивіться, який. Ще один білий. Гарний. Ось такий ще один. Але там я бачу ще один. Недалечко від того. Недалечко є ще один. Ось. І знову. І знову є ще один. О, вони тут як ростуть, то ростуть. Один поперед другого. Пішов собі по стежиці і ще три. Так, ну добре, зараз ставимо. Я думаю, ми тут ще знайдемо. Зараз буду крутитися, коли знайду, вам покажу. Дивіться, знову три яких. Красота. Красота. Продовжуємо наші пошуки по такій чудовій дубині. Така молода, гарна дубина. І нам знову попадається білий гриб. Знову молодий, білий, здоровий. Ось такий чудовий грибочок. О, такий нам попався. Так, є ще один. Відправляємо корзину, йдемо далі. Так. Підіймив я ось цього. Зразу не хотів вже знімати, бо його відбив йому шапку. Але потім липа, то біля нього є ще один. Отак.
Ось такий. Був би навіть не замітив їх. Вже перейшов кошик тамо. Там глиб, бачу, шапка валяється. Вернувся, вирвав цього. А біля нього ще один. Отакі у нас пошуки. А тут нам попадається молоденький. Ось такий. Ну, до кількості піде. О, такий. Недалечко від тих двох. Ну це просто щось неймовірне. Я перейшов, вернувся назад і знову є. І знову є тут, дивіться. Їх дуже важко тут знайти. Вони тут так ховаються під листками. Я вже їх перейшов, а ти. І що ти зробиш? Відбив йому шапку, сама відпав. Він знов тут, дивіться, чистосенько. Гарно. О. Потім зніму відео вдома, як я їх чищу. Покришу вам покажу, які вони білосніжно-білі гриби. Не пропустіть, обов'язково зніму. Дивіться, який там. А там такий зазирає. Ось. Такий нам попався. Боровик. Чудовий, правда? І ще один до компанії. Берем. Ходив, ходив. На цей раз трошки довго ходив. Але все одно свої гриби я виходив. І нам знову попадаються зразу два. Два двойняхи. Тут такі чудові. Подивіться, які двойняшки. Два вкупі таких білих гриба. Ходив я, напевно, більше як 20 хвилин. Зад-перед по дубині, зад-перед, ходив, ходив. Ще не всюди вони тут теж є. Попадаються тільки де-не-де. Але за такими варто ходити. Так, беремо, йдемо далі. На самому виході з дубини виходжу, вон то крайно. Вже йду, навіть не дивлюся так, а тут під ногою, дивіться що. А тут під ногою такий грибок, що грибок. Вон який виходів. На самому виході. Красота. Чудовий.
Так, <clears throat> і знову нам попадає білий грибочок. І тут не один, а зразу два. Такий один. Молодий. Біля нього рядом другий. Ламався. Це вже. Ого. Тут третій. Ось цей підгнив. Це нема нічого. Гнилий. Нічого, рядом є ще один. Ось такий. Ще один. Третій. Так, тому у нас четвертий. Молодий такий теж. Чотири. І біля самої корзини я лишив ще одного. Ось ще один, п'ятий. Навіть шостий є, ми його накриваємо. Ось така купка на одному місці. Підійшов наш, друзі, похід до фіналу. На цьому будемо закінчувати. Сьогодні нам дуже повезло з грибами. Знайшли дуже красивих, гарних білих. Корзина у нас повна. Ну, не чубна, але повна. Тут ще вам напослідок ще один гриб. Такий білий, гарний тут сховався. Його вириваємо. Ось який. І на цьому ставимо на сьогодні крапку. Година у нас вже 10. Походили 2 години по лісу. Прийшов я о 8. Трохи пізнувато для цього лісу. Тут бажано приходити трошки скорше, годині 6. Туди шансів більше щось назбирати. Ну, але все одно назберу. Прийшов о 8, зараз 10, 2 години. Корзина повна, гарних, чудових білих грибів. Ну все, добре, на цьому будемо закінчувати. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.